От ти стоїш на своїй землі, мотив який? Тому що це моя земля. Так і називається «Стою на своїй землі». Бентежать душу події, коли в гості прийшов ворог. Він хоче руйнувати мрії і пропонує морок. Військові погляди холодні, спрощена мова без зайвих слів. В руїнах мешканці голодні, і не почути солов'їний спів. Війна! Жорстока сила хоче застати зненацька, бажає спалити крила. Для неї жертва то цяцька. Стою на своїй землі, відчуваю міцну опору і злість моя при мені на тих, хто по трупах йде вгору. Із прапором на шевроні, на ґрунті моєї землі і без підмоги на кордоні. Тут гаряче, як в печі, накази не кориговані, нам самим визначати маршрут. Набої припасовані, буде загарбнику скрут, прикладу уперся у плече. Даю! Чергою постріл, хоча нова рана пече, арт-обстріл триває поспіль. Потертий жилет броньований, мокрий одяг маскувальний, на рукаві тризуб гаптований і короткий сон провальний. А за мить знову на чатах, сфокусований погляд у вир, вночі ворог бере у лещата. Але ми здобудемо мир! Я народився при світлі, це пружні м'язи і нерви, мої дерева плідні і дух мій має резерви. Стою на своїй землі, відчуваю міцну опору і злість моя при мені на тих, хто по трупах йде вгору.